Yeah.
I'll love you.
Вітаю всіх, народ, на каналі Mariy's Games. І сьогодні ми разом з вами продовжимо наші пригоди у маленькому дурдомі в світі The Evil Within, або в переводі на український «Зло всередині нас». Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків, саме головне, крепкого такого здоров'ячка. А ми переходимо безпосередньо до гри. Що ж, в попередній серії ми перейшли вже в 14-й епізод, скажімо так, ми вже на фіналі, майже на самому фіналі, всього в грі 15 епізодів. І, як можете бачити, ми вже наближаємося все ближче і ближче до фіналу. Я, звісно, трошечки поза серією зовсім капельку переграв. Скажімо так, саме цей епізод початок я трошечки його переграв для того, щоб зберегти собі одну єдину хілку. По факту я нічого не міняв, все як було, так і залишилося, просто, скажімо так, зекономив собі одну хілочку. Що ж, давайте будемо прямувати тоді донизу і дивитись, що нас тут взагалі буде очікувати. Так, здрасті, мордасті. Вибачайте, я не вірю, що ви спите. Та, дивіться, я не помилився. Ха, клоун, хотів мене обдурити. Не вийде, друже, не вийде. Ми вже навчені. О, та ну тебе в баню. Так, любитель. Вставати. А ну до землі лягай. <laughs> Якийсь де дурік, якщо чесно. Звісно, це не саме веселе, що тут дуже багато таких копій, скажімо так, Рубіка, але врешті-решт будемо помаленьку, потихоньку рухатися далі. Ой, там чувака якогось пригвоздили. Мені це не подобається, там хтось є? Я щось так, знаєте, борзо йду. Ага, а тут пасточка, то як можете бачити. Да, при тому, що я прокачав револьвер на максимум, все одно виходжу ще де-не-де в мінус. Непогано так виходить зі сторони гри. О, дякую, що мені хоч болти вернули. Давайте відновимо собі назад помаленьку потихоньку і глянемо, яка тут точечка. Боже, яка вона коротка. Як я маю, по-вашому, до цього, скажімо так, нормально підставитись? Давайте попробуємо. Та йоп! Сіль-мопсіль. Бачите, не успіваю. То буває, воно закидує трошки, то не закидує. Коротше, спорне запитання з цією штучкою, ну, врешті-решт. Тут все в крові, але у нас вибору немає особливого, куди йти, тому <laughs> повний вперед, народ, повний вперед. До перемоги. Так, контрольна точка. Щось мені це не подобається. Зазвичай, коли дають контрольну точку, потім можеш готувати, продавати почку. Я в шоці, подивіться, які грати піднімає Костя без жодних проблем. А місцями він не може нещасні двері вибити. Це, якщо чесно, зводить мене трошки з розуму. Так, бачу там купу рубіків, не хочеться якось з ними воювати, тому давайте будемо пробувати поманюньку, потихоньку і всіх виманювати і викашувати. Так, ну першим ділом пропоную пошки знімати.
Так, тихонько. А, він йде в мою сторону. Йде в мою сторону. Ой, ой! Це, здається, буде бійня. Ну, бійня так бійня. Я тільки за. Ага, да-да, прикликай кого хочеш і кого не хочеш. Так, братішка, ти на курорт? Я так і зрозумів. На, тварь. Ох, йок-макарьок, мене окружила толпа! Ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, до землі! Костя, пали! Костя, пали! Так, арбалет, взривні болти. Є, бой! Відправляємо толпу туди, куди вона вилізла. Так, пригвоздили тіпочка. Швиденько, швиденько, швиденько. Оп! І всіх спалили. <laughs> Так боявся, по факту розібрався за считані секунди. Да, звісно, довелося трошечки постраждати. Недаремно я шприц один зберіг. <laughs> Але, скажімо так, вийшли трошечки в плюсика. Шкода, звісно, що довелося трошки... О, бачите? Постраждати і потратити патрони, які я так сильно економив і так старався зберегти. Але і такі речі теж хороші. Так, а ти ж, Мурік, як? Живий, мертвий? Я нікому не довіряю, тому ти уж вибачай. Ой, я включив якусь сигналку. І здається, це не до добра. Але мені якось то без різниці, якщо чесно, бо я не бачу тут чогось такого особливого. Слухайте, я тут стільки народу похоронив, і що, прям жодного жижі не буде? Ну, це щось за гранню фантастики. Так, ну окей, давайте дивитися, що у нас тут ще є. О, шприц дали. Шприц — це добре. Шприц — це завжди добре. Так, давайте тоді дивитися, що ще є знизу. Бо я бачив тут пастку, ясно. А, це типу можна було тихо пройти тут, да? Ну давайте попробуємо зламати. О, чудово. Плюс дві деталі. Дві деталі. Супер-пупер. О, а тут тіпочок, якого я завалив. Просто прекрасно йде. О, ще один дурник зі снайперською гвинтівкою. Слухайте, я би його викосив, але я не знаю, чи він башку взагалі свою розвертає колись. Та й не факт, що я йому попаду таку вісок, як я до цього попадав. Тут більший шанс того, що в маску попаду, але мої навики, як то кажуть, пострілу ростуть з кожною серією, і тому я вже не боюся за це. <laughs> Так, гаразд, я зараз зазнаюся, і гра мене провчить, тому краще я заткнусь. <laughs> О, все, зато в мене завжди повний боєкомплект. Це мене єдине, що дуже сильно радує, якщо чесно, прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Так, я нічого не пропускаю, тут ніде нема ніяких статуеток, не дай Боже, щоб я їх не пропустив, бо ключики мені потрібні. Що можна...
А, можна було відключити, щоб вони не впали, а далі висіли. Тю, та я відки знав, вони вже попадали, я їх уже всіх поперестрілював. Якось воно пішло, знаєте, не за планом. Ой, пухлий, ти що? Давай, та в тебе башки нема! Ну це капець! У нього нема навіть чим мене бити, але він все одно... Він не бачить, чим мене бити, але він все одно живий. І в чому була суть? Я ж його міг убити снайперською гвинтівкою пострілом, але все одно мені зарахували промах і просто пробили йому голову наскрізь. <laughs> Ой, ця гра така справедлива, така справедлива. В кавичках, народ, в кавичках. <laughs> Або в лапках, кому зручніше. Це жесть. Ну, що маємо, те маємо. У, так я на пістолет ще навіть маю набоїв багато. Давайте тихенько це. Оп, деактивуємо. Заберемо собі нагороду. Маю дві кулі, можу потратити. Це клас, це мені до вподоби. Так, тут більше нічого немає, хочеться знати, чи я нічого не пропускаю. Здається, нічого. І наверху я теж не бачу нічого такого цікавого. Стоп! Стоп, ви це бачили? Ви бачили? Там баночка засвітилася. Там баночка засвітилася. Я бачив баночку. Я бачив, як засвітилася баночка. Стопе, вертаємося. Да, дивіться, ось вона. Японський бог. Оце я міг пропустити цілу тисячу, народ. Цілу тисячу зеленого геля. Ух. Це капець просто. Блін, добре, що прогрузка <laughs> допомогла мені трошки зорієнтуватися. Через те, що я знаходився досить далеко, бачите, прогрузка не успіває все прогружати і показала мені банку геля. Бляха, оце я удачненько таки збігав. Так, я тут спригнув. Але дивіться, там якісь нові пастки. Мені це не дуже до вподоби, якщо чесно. Но все одно, давайте. О. Ну тепер я зрозумів, для чого мені дали пістолетні набої. Так. І чисто цікаво, а скільки їх тут всередині? Я там побачив тільки одне тіло без прицела. <laughs> Я не знаю, куди вони не бачать, чесно. Моментом вони мене просто, ну, дивують. То не бачать, то бачать. І як це розуміти? Я хз. Знаєте, тут система якось працює по-кривому трошки. Японський бог тут цих пасток, я вам так скажу. Хрін пройдеш.
Ні, це все треба повідключати. Да йок, макарюк, я ж знаходився від тебе в 3 метра. Так, окей, давайте вернемося швиденько, заберемо патрони, що я залишив в цьому контейнері. Перепрошую, у вагончику. Вагончик. Костя, залізь у вагончик. Господи, Костя, ти можеш спокійно вилізти, нам треба забрати дві кулі. Костя! Таке знущання, ну ви прекрасно бачите, що він може залізти. О, я забуваю, що логіка покинула давним-давно цю гру. Логіка! Логіка! Ні, її немає. Вона навіть вертатись сюди не хоче. Настільки вона ненавидить цю гру. І знаєте, я її розумію. Я би теж її ненавидів. Капець, ну ви бачили, це несправедливість просто. Так, тут хтось є? Тихо, тихо. Стараємося не лізти на рожон. Ну, статуеток я не бачу чогось, ну, може я сліпошарив просто. Місцями я їх помічаю прям конкретненько, а місцями, знаєте, можу пройти як турок. Мімо і сказати, що так воно і було. Та ні, я, здається, все обдивився. А во, дивіться вам. У вагоні метро. Бачите, помітив врешті-решт. Так, давайте помаленьку, потихеньку. О, дощ іде. Здається мені, що не так все просто тут, як мені здається. А коли здається, хреститися треба. Як казали мудрі старі люди. Тоді легше жити стає.
Gotta be a way to get up there somehow.
Десь тут повинен бути шлях наверх. Да, було би дивно, якби його не було, Костінька. Було би дивно, якби його не було. Так, Кость, знаєш, що мене цікавить? Як пройти в сусідній вагон? Ой! Вибачте, монсеньор. Я перепрошую, я щось так завтикав і не помітив вашу дурну голову. Зато дивіться, як тут, як то кажуть, хілочками закидують. Де там мій ключик? Я пам'ятаю, я бачив. І ці патрони дають, і все дають. Ні, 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 це добром не пахне. Це дуже добром не пахне. Коли задають патронами і хілками, готуй туза. В односторонньому порядку взагалі. Щось мені це все не до вподоби. Дуже-дуже сильно не до вподоби. Так. Але тут більше нічого немає. Тому і прикол. Бляха, і що з цим робити? О. Слухайте, тут, якщо тут це паутина така здорова, я не хочу спускатись туди донизу. Мені поза попередньої серії хватило тих пауків, якщо чесно, здорових.
Я казав? А я казав? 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 І контрольну точку видали. Знов ці гидотні тварі. Двоголові. Капку закрий. Стукає він тут. Так. Йошкін, йош, білі помідори. Дивіться, дивіться, він ворухнувся. От падлюка, хитропопа. Хоче мене прикінчити. Не вийде. Єдиний, кого тут прикінчать, це точно буду не я. Він зараз встане, 100% встане. Так само, як і той його колега. Ану. Я що казав, рубрика експерименти, бляха, ніколи не підводить мене. 4 кулі, 5! При тому, що пістолет прокачаний на фул. Ой. Давай спускайся, я знаю, що ти там висиш задурно. І це застрелив. Скільки куль іде просто на цих виродків. І скритно вони не вмирають. От в чому єдина приколянда. У них дві голови і скритно вбити їх неможливо. Ми це проходили ще давненько, там по плейлисті, хто хоче, може погортати, подивитися. Здається, в одній із підземних лабораторій ми були Рубіка і проходили цих типів. Їх неможливо вбити скритно. З-за спини, бо у них дві голови. Вони завжди розвертаються у вашу сторону, як тільки бачать, що ви цей, скажімо так, підходите ззаду. Так, чисто рубрика «Експеримент». Підйом. Слухайте, да він ж не вмер, 100% зараз встане. Ану, на тобі в голову. Вставай, дебіле. Ходи сюди. Чисто цікаво проекспериментувати, що це за чертівня така. А він зразу розвернувся. Ей, дурік! Я тут взагалі-то, з цієї сторони. Ну давай, давай, ходи до мене, ходи. Я так і подумав, що це щось небезпечне. Ось, тільки не вставай, тільки не вставай, я тя молю, блін. Слухайте, там більше нікого нема, бля. Я би їх сюди всіх привів на цю пастку, якщо чесно. А її можна буде включити назад? Ага. Подумай двічі, коротше, чи можна буде її включити. Не можна. Так нечесно, я би її поексплуатував трошечки. Врешті-решт, якщо можна відключити, значить можна і включити. Трошки, трошки несправедливо. Ну, нехай буде. Давайте перезаряджати всю зброю, що маємо.
О, а тут все серйозно. Так, коротше, на всякий випадок я підготуюся. Зроблю собі ще хоча б по два болта всього. Мало лі. Слухайте, ні, ну це щось. Це щось таке реально неприємне, бо подивіться. Ні, ну щурі вроді бігають. Якщо є щурі, то, скажімо так, місце можна ще якось жити. І що це за територія така? Мені це все взагалі не подобається. І тут не пролізти. А місце збереження було. Була мишка, нема мишки. Мишка зіграла в ящик. А тут мене нічого не жре. Я тут жижу бачу. Зазвичай, коли таке дають, то потім по хребту вб'ють. Я пам'ятаю того масажиста проклятого в попередній серії. Так, давайте подивимося. Почитаємо. Щоденник Себастьяна Кастелланоса, 20 грудня 2012 рік. З тих пір, як я одержав пакет від Майри, ніяких звісток. Боюся, доведеться нести ці докази керівництву. Те, про що говорить Майра, жахливо, і, можливо, слід веде мене наверх у ті кола, до яких мені ніколи не дотягнутися. Але зібраних нею доказів досить, тепер я переконливий, що смерть Лілі не випадковість. В кінці кінців вони визнали, що Майра зникла, але відмовляється підключати мене до розслідування. Кажуть, через те, що я родич, але мені здається, що вони вважають мене підозрюваним. Розслідування зайшло у глухий кут. Заради своєї родини я продовжу його сам, навіть якщо це небезпечно. Ну, як я й казав, коротше, прибрали всіх, хто заважав і хто сунув свій ніс куди треба і не треба. І на цьому, як то кажуть, чікі-бамбоні сказали їм goodbye і good luck. Ну нічого, нічого, помаленьку, потихеньку ми з усім тут розберемося. Давайте швиденько це все зробимо і будемо закінчувати. Я бачу, що коротенькі серії вам більше до вподоби, народ, коли вони, знаєте, короткі, такі хвилин до 25, до 30, ви їх додивляєтесь до кінця. І CTR показників, тобто середня тривалість перегляду, у мене на всіх роликах до кінця проходить. За що я вам дуже-дуже сильно вам дякую, народ.
Have you forgotten something?
Ви щось забули? Да ти не повіриш, хотів би газетку почитати взагалі. Чого? Танюха?
Missing, but she's...
Розшукається, але вона... А де Танька? Тільки що була? Зникла Тетяна Гутєр'єс, медсестра психіатричної лікарні «Маяк». Зникла під час нічної зміни, немає ніяких свідчень того, що вона вийшла з будинку.
Вони у мене Таньку забрали, скоти паршиві! Танюшка, де ти? І тепер зберігатися можна самому. Йоканий йош. Спочатку забрали у мене мою Майру, потім забрали Кідман, тепер забрали Танюху. Безбожні розробники. Щоб у вас піцюрун відсох. Це капець. Коротше, забрали все, що тільки Костя наш любив. Йок, макарьок. Давайте, коротше, верхню сторону відкривати. Що у нас тут? Хо-хо! І бамбоні 15 тисяч. Easy boy. Ще 25 тисяч на прокачку. <laughs> Просто чистий кайф. Давайте качати нашого персонажа, щоб Костя був неймовірно сильним. Давайте, 25 тисяч. Що можна прокачати? Лікування було би добре шприцами прокачати, але в мене третій рівень, мені вполне хватає, якщо чесно. Я би зброю краще докачував до кінця вже. 200 урону від потужності пістолету. Ну, дуже манливо, дуже манливо, але хотілося б і все інше прокачати. Я гвинтівкою почав користуватись частіше, тому качаємо хоча б гвинтівку повністю до четвірочки. Далі, ємність магазину трошечки, ну, параша. Тут десятка треба, а тут ще сімерку на щось можна злити. Угу. Можна, дивіться, час перезаряджання або ємність магазину. Давайте ємність магазину качати, бо хоча б все хочеться вивести на середній рівень, щоб пушечки мали хоч якийсь достатній достаток. <laughs> Якось так. Що у нас там по часу? 20 хвилин? Ну, досить таки непогано, я думаю, вам більше і не потрібно робити. Помаленьку, потихеньку, отак від збереження до збереження бігати, проходити, бо... Ну, а що робити? Серії, коли я роблю вам довші серії хвилин на 30-35, ви все одно додивляєтесь тільки до 25 хвилин. І робити їх трошечки більшими я просто не бачу, скажімо так, мотивації або різниці. Ну, давайте перезапишемо наше збереження. І все. І на цьому будемо з вами прощатися. Тож, народ, гарно дякую за перегляд, за те, що додивилися серію до кінця. Ви золотульки мене просто найкращі. Якщо ж відео вам сподобалося, ви знаєте, можна покласти лайкусик, підписатися на канал та поділитися відео з друзями. Вам буде неважко, а мені дуже-дуже приємно. Тож, а якщо відео не сподобалося, ви можете покласти дізлайк, написати коментарі, чому саме воно вам не сподобалося. Я завжди беру до уваги всі ваші зауваження, народ, і всі ваші рекомендації. З вами був я, Марій, це був детектив Костеланос, гра The Evil Within, або в переводі на український зло всередині нас. Всіх люблю, народ! Отако, отако, бачите, отаке велике сердечко вам дарую. І баю, бай.